Чого не орала? Боже, там через кожне відео це питання, чого не орала? Ну, не орала, все, помінялося полем, тепер це поле виорали, вон красиве, яке гарне. Не орю, хлопці, на півдні не бачу сенсу в оранці. Не бачу на півдні сенсу. Знаю, що закидаєте мене гнилими помідорами і всякими негативними словами. Не рішає оранка нічого. Якийсь рік, кажуть, оранка для кукурузи хорошо, для соняшника хорошо. Не оранка. Люди не геть до кінця розібралися, від чого там результат. От, і по-перше, а по-друге, ну, побачите, скоро здорожчають паливно-мастильні матеріали. Коротше, не буде кому робити 100-500 операцій. Буде такий мінімальний обробіток ґрунту із такою якоюсь ресурсозберігаючою технологією. Оце майбутнє за цим. Але багато хто, особливо в кого йдуть дощі, ще буде орати. Тому зараз світ трошки перелаштовується, український агросектор трошки змінюється. І пора мінятися. А, до речі, скільки вас відчуває, що пора мінятися? До речі, напишіть, хто оре, хто не оре. Не для того, щоб ми там подивилися, а просто цікаво ваші коментарі подивитися, хто що робить.